Чи знаєте ви, де найближче укриття від вашого дому чи роботи?
Да.
А чи спускаєтесь туди під час повітряної тривоги?
Стараемся, конечно.
А ще скажіть, будь ласка, як на вашу думку, за останній рік чи збільшилось укриттів в нашому місті?
Ну, как бы да, я видела, по городу есть убежище, как бы. Думаю, что да, увеличилось.
Десь біля театру. Я тут перший день, і я уточнила, я там живу, і уточнила, що десь біля театру буду ще шукати, де точно. У нас дуже, ну, під Києвом дуже тихе таке містечко, і там, ну, не прилітає, але коли сильно то штормить, то правило двох стін.
Так, знаю. Я живу на Слободці.
Чи спускаєтесь туди?
Так, спускаємось. Так, відкрилось нещодавно, приблизно тиждень назад ще одне укриття відкрилось.
Ну, я б не сказала, що то укриття, то не укриття. Ну, я за весь момент війни ще ні разу не була в укриття. Я була в підвалі школи, але укриття я не бачила, що таке укриття.
Ну, в нашому місті ще з початку війни в нас було укриття в будинку, там поруч з будинком ми знаємо, поруч є метро. Ну, тобто це вже далеко, але вони були завжди. І вони були облаштовані, прибрані, ну, це, мабуть, ще до війни. Тобто в нас, там, де ми мешкаємо, в нас було все добре.
Я думаю, трошки збільшилась кількість укриттів і їх якість.